БІБЛІОТЕКАР читає, бібліотекар радить. Чи давно ви читали книгу? Цікаву та пізнавальну, змістовну та гарно ілюстровану? Книга «Історії про життя 50 українців та українок» за авторством Ганни Булгакової та Аліни Курлович від видавництва «Ранок» саме така. Історії тих, ким пишаємося, написані простими словами, захоплюють цікавими життєвими сюжетами та яскравими зображеннями. Ця книжка містить історії 25 жінок і 25 чоловіків, які проживали своє життя так, що їхні імена стали відомі і в Україні, і далеко за її межами. Одні історії дивують, інші захоплюють, а треті навіть обурюють. Проте всі вони не лишають байдужими. Багато історій покликані показати не тільки людину, а й дух часу, у якому вона жила, ставлення суспільства до її вчинків. Одні постаті вам давно відомі, про інші ви прочитаєте вперше і, напевно, будете вражені. Книга має 4 розділи. Навчати і рятувати. Чоловіки і жінки з цього розділу багато чого зробили для інших людей. Одні сіяли знання в головах дорослих і дітей, інші присвятили себе медицині і рятували людське життя. Усі вони заслужили місце в історії. Уявляти і творити. У цьому розділі на вас чекають талановиті художниці і поети, співачки і режисери, акторки і архітектори. Сміливі, креативні, щирі та унікальні. Вони творили власні світи, покращуючи світ довкола. Вірити і долати. В цьому розділі зібрані герої і героїні з різних епох і з різними долями. Вони мали велику мету та важкий шлях до її втілення. Ці люди дивували своїх сучасників і досі захоплюють нащадків. Досліджувати і відкривати. Учені з цього розділу вписали свої імена в історію різних наук. Одні досліджували минуле, інші дивилися тільки вперед. Ці українці і українки випередили свій час і своїм розумом здивували світ. Тут є і пояснення розділів. Кожна біографія розміщена на одному розвороті, тож ви й не щуєтеся, як познайомитися з цікавою людиною, а може навіть знайдете друга чи наставницю, з якими просто розминулися в часі. Незрозумілі слова вам розкриє глосарій. Про роки життя героїв книги ви довідаєтесь на сторінці, коли вони жили. Це книжка, з якої можна почати знайомство з українськими постатями, але на якій точно не слід зупинятися, адже поза нею лишилися сотні імен. Книга привертає увагу як дорослих, так і дітей. Читайте і надихайтеся історіями українок та українців, чиї життєписи варті захопливого кіно.